Цієї історії ви не знайдете в літописах. Вона не записана в архівах, не згадується в щоденниках і не лунає на проповідях. Але вона жива, передається в диханні свідків, у трепеті серця і в мовчанні тих, хто бачив. Монах Ілля жив у Свято-Михайлівському чоловічому монастирі на околиці села Підмихайля, в Карпатах. Це місце не знане туристам. Тут не продають свічки в сувенірних наборах. Але сюди приїжджають, коли зникає віра, і залишаються, коли вона повертається. Сам Ілля не вважав себе вибраним. Він був простим подвижником, мовчав, працював, молився, поки не прийшло повідомлення, без підпису, без зворотної адреси. На згорнутому клаптику було лише одне речення: «Почни 40 днів мовчання, Бог хоче говорити». І він почав. Перший день – тиша, другий – голод, третій – біль у тілі, сьомий – сни, не сни – вогняні картини, міста без облич, крик без звуку, діти без імен, 20-й – самота навіть серед братів. Один сказав: його очі більше не дивляться сюди. На 35-й світло згасло, не фізично, а всередині. І тоді, вночі, в келії, де кедрова дошка тріскотіла від холоду, Ілля відчув: немає стін, немає землі, немає часу. Є лише слово, нечутне, але живе. І це слово не говорили, воно горіло. Він бачив 4 образи майбутнього. Перший образ – Київ у білому, невідомий рік, вулиці мовчазні, але усміхнені, фасади прикрашені вишитими хрестами, на площі підносять стяг, не синьо-жовтий, але не ворожий, білий, без плям, без гербів. І голос каже: це прапор очищення, його не вигадали, його вистраждали. Після останнього болю буде світло. Другий образ – храм на місці рани, схід. Там, де падали снаряди, тепер стоїть монастир. Камінь не впізнаєш, бо в ньому більше сліз, ніж цементу. Всередині діти, без батьків, але з вірою. Їх навчають не ті, хто лишився живим. Їх навчають ті, кого вбили. Душі, силуети, тіні з очима. Бог каже, вони не пішли даремно, вони тепер фундамент. Третій образ – той, хто не має імені, стає на руїнах, одягнутий просто, хрест, вирізаний з дерева, не поліруваний. Його питають: ти лідер? Він каже: я не цар, я не генерал, я тінь того, хто завжди вів. Мене нема, є дух.
І люди слухають, бо втомилися від слів, але відчули істину. Четвертий образ – корабель пробитий, але живий, море, шторм, і Україна, що мов старий човен. Дах протікає, вітрила розірвані, але на борту всі, і ті, хто був проти, і ті, хто зрадив, і ті, хто молився. І Бог каже: «Я простив, простіть і ви, інакше потонете в собі». На 40-й день не стало нічого, ні світла, ні звуку, ні внутрішнього руху. Монах Ілля сидів навпроти ікони Богородиці і не молився, він був молитвою. І в той момент земля зникла, повітря зникло, все зникло. Залишився лише голос, не людський, не ззовні, не всередині. Він ніби давно вже звучав, але лише тепер був почутий. «Все почнеться знову, коли всі подумають, що все завершилось», – сказав голос. Він побачив нову хвилю, не снарядів, зради. Упаде правда, якої ніхто не чекав. Маски, навіть святі, злетять. І серед цього буде той, кого стерли. Про нього вже не згадували. Його ім'я викреслили з реєстрів. Його обличчя не в телевізорах, не в архівах. Він був ніби помер, похований живцем, забутий усіма. Але саме тому Бог його й вибрав, бо той, хто втратив усе, готовий прийняти все. І ось поле, чорне від попелу, жодного параду, жодного прапора, тільки мовчазні очі народу. Він сказав: «Я не герой, я не вождь, я брат. Я повернувся не за славою, я прийшов за правдою». І голос сказав Іллі: «Запам'ятай це обличчя, воно не буде на гербі, але буде в серцях, бо саме воно відчинить двері миру». Тоді з неба спустилася книга, сторінки потріскані, обпалені. На обкладинці то слово «заповіт». І в той момент Ілля зрозумів: правда не спис, не маніфест, правда – дзвін, який не б'є, а пробуджує. І він почув фразу, яку забути неможливо: «Мир не прийде через підпис, мир прийде через небо». Весна, 2026, не після перемоги, не після капітуляції, а після того, як народ опустився на коліна, не перед владою, перед Богом, і на 40-й день після великої втрати світло в небі, над Києвом, над Софією, не з прожектора, а з неба, ясне, тепло, внутрішнє, і 3 дні жодного вибуху, жодного наказу, жодного вистрілу, і в ці 3 дні храми заповнились, люди не просили, вони дякували, бо відчули, щось змінилось, щось завершилось. Після 40-ї ночі монах Ілля не сказав нічого ще 7 днів, а потім залишив келію. У монастирі він залишив скриньку. У ній стара фотографія. Троє – монах, хлопець і жінка з дитиною. Перший ключ. На звороті фото стерті слова, але одна фраза чітка.
Коли настане година мовчання, цей ключ відчинить двері, яких ніхто не бачив, але всі шукали. Ніхто не знав, хто ці люди, куди веде ключ, яка це двері. Але в монастир почали приходити незнайомці. Не питали, не плакали, просто сідали на землю і мовчали. Довго, годинами, днями. Так почалось нове паломництво, без афіш, без батюшок, без камер. Народ ішов туди, де востаннє бачили того, кому Бог показав те, що приховане. Цей день не позначено в жодному календарі. Він не червоний, не святковий. Це день, коли не було вибухів. Другий день – знову тиша. Третій – хтось плакав, хтось сміявся, хтось не вірив. Кажуть, у церкві під Михайля одна ікона, що почала дихати, а на склі з'явилося слово «Це не кінець». Монаха Іллю більше ніхто не бачив, але кажуть, він серед нас, може не в рясі, може не під своїм ім'ям. І перед остаточним миром одна людина зникне на 40 днів. І коли повернеться, скаже те, що почув тільки він. Тепер твоя черга бачити. Ми не знаємо, ким був монах Ілля, ми не знаємо, чи повернеться він, але ми точно знаємо, коли народ стає на коліна перед Богом, він піднімається перед історією. І головне питання, чи готовий ти побачити, коли це настане.